До військової прокуратури житомирські активісти прийшли, бо не бачать результатів розслідування справи щодо сухих пайків, які призначалися для військових, натомість продавалися студентам одного із житомирських навчальних закладів.
На наш взгляд, это на сегодняшний день можно рассчитывать как мародерство. Я думаю, что, к сожалению, наши законы не предусматривают никакие дополнительные отягощения в связи с тем, что это военное время происходит. Но мы бы хотели бы максимально быстро, эффективно, чтобы они раскрыли эту схему, нашли виновных, предъявили подозрение, підозру и арестовали этого человека. Это должно быть сделано молниеносно, максимально быстро.
Активісти, що виявили склад з пайками, обурені. Підприємцеві, який торгував військовим майном, навіть не оголосили про підозру.
Очень обидно. Нам не то, что обидно, вы знаете, ну, как бы мы за это время уже прошло полтора месяца, нету никаких результатов, Табенский себе сидит дома спокойно, відмовився давати покази. Извините, пожалуйста, то есть я сегодня имею право пойти ограбить там банк, передать эти деньги военным и дальше сидеть себе безнаказанно, потому что я откажусь по статье 63, откажусь давать показания.
Сухпайки – это майно військове, то есть, я так понимаю, за это должна отвечать военная прокуратура. Поэтому сейчас будем задавать вопросы военному прокурору, почему до сих пор не возбуждено уголовное дело.
Військовий прокурор пояснює, підприємець відмовився свідчити проти себе, а слідство доки не знайшло підстав його затримати.
За 27 робочих днів, фактично я порахував, у нас 27 робочих днів було в цьому кримінальному провадженні, проведено понад 300 слідчих і процесуальних дій. Ми не можемо затримувати особу як на той час, коли у нас немає достатньо для цього підстав. 15 тисяч пайків, які були видані тими датами, якими ми вилучили в Табенського, це велика кількість. Вони не зосереджені лише, не передавалися на три військових частини, які були в Житомирському гарнізоні. В подальшому вони передавалися людям, які проходили службу в АТО, на підрозділи в АТО. Для того, щоб зараз провести звірки з ними, це, я вам скажу, це велика, велика робота. Метою нашою є не лише покарати одну особу, правильно ви кажете, а виявити механізм порушення під час обліку, передачі зазначеного майна від виробника до безпосередньо вже до кожного військовослужбовця. На даний час фактів неотримання пайків у нас немає.
Ключовий свідок може зникнути, і тоді буде набагато важче вам це розкручувати, цю схему.
Ви розумієте, що затримати на даний час особу цю у нас немає підстав. Ми не можемо затримати особу, у нас є кодекс, ми юристи, ми виключно повинні діяти в рамках...
Що підозру, об'явити підозру.
Я розумію, для пред'явлення підозри 278 стаття.
Два КамАЗа пайков – это не підозра, это сухих пайков, это не криминальная справа?
3000, да. И там не только же были пайки.
Это военное имущество. У этого товарища были документы на эти пайки?
Нет, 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 нет.
Якісь сертифікати, що-небудь, ну як він мав право торгувати?
Сертификаты, то, что он хорошо, то, что он их купил, хорошо, то, что он их купил. Если у него этого нету, Какие вопросы могут быть тогда? Он уже должен сидеть месяц, насколько я понимаю.
Відсутність документів на даний час це не є підставою вважати, що особа їх викрала. Ви розумієте?
Це майно Міністерства оборони.
І я розумію.
Стоп, на сьогоднішній день це Міністерство оборони. У нас сьогодні йде війна в країні. І ви хочете сказати, що це не є підставою? Те, що ми знаходимо в цивільному складі навчального закладу продукти і продажу, виявляємо продажу військового майна, і ви хочете на сьогоднішній день сказати, що це не є підставою?
Продажу військового майна.
Я не кажу, що ця особа невинна, але на даний час немає підстав, достатніх підстав.
Ви навіть цій особі не об'явили про підозру.
Активісти наполягають, поліція і військова прокуратура мають зробити усе можливе, аби підприємець не втік.
Ми стверджуємо, що є небезпека зникнення, значить, підозрюваного. Будь ласка, ми будемо чекати запобіжного заходу. Ми будемо вимагати від вас, як прокурорів, які ведуть, значить, процесуальне керівництво даної справи, все ж таки результатів в найкоротший термін.
Після годинної розмови активісти просять включити одного з них до складу ревізійної групи, яка буде розслідувати справу і перевіряти військові частини, а також обіцяють прийти через тиждень, щоб дізнатися про хід розслідування.